Всім доброго дня. Значить, Audi A6 Allroad, пригнана, свіжо пригнаний автомобіль зі Швеції, розмитнений, сертифікований, тільки залишається постановка на реєстрацію МРЕО на нового власника. Значить, машинка кінець 2015 року виготовлення, перша реєстрація модельної в неї 2016 рік. Дуже цікаві багаті комплектації, абсолютно все ціле, не крутилась, не фарбована, вікна оригінальні. Тобто все є так, як є. Весь час було в руках одного власника в Швеції, правильно експлуатувалась, обслуговували завжди на Audi, є всі сервіс-протоколи, машина офіційна, тобто все можна перевіряти. Дуже гарні багаті комплектації. В даний момент вона на 20-х колесах топових, самих топових, які є в Audi Allroad. Значить, на хорошій ще літній гумі, плюс є комплект 18 хороших титанових дисків, чорних матових на новенькій гумі, також дорогій, хорошій, з машиною йде в комплекті. Абсолютно обслужена, значить, в неї замінена повністю тормозна система, передні, задні диски, тормозні колодки. Масло мінялось 10 тисяч тому, тобто також сервіс пройдений, значить, не потребує ніяких вкладень, абсолютно, ну, справно, технічно, косметично, значить, по електроніці все в порядку, по підвісці, двигун працює рівно, правильно, значить, добре їде, динамічний, коробка переключає чітко, значить, ніяких зауважень, в принципі, по машині немає, все в нормі, все добре, все акуратно, немає якихось жорстких м'ятин, задирів, притертостей, тобто все в цілому адекватно, все красиво. Автомобіль живенький, абсолютно відповідає своєму пробігу. Так він виглядає, попробую ще передати на відео вживу. Дуже хороша, гарна, якісна, динамічна, приваблива машина, тобто ніхто осторонь не залишається, коли вона збоку проїжджає. Значить, всі її поглядом не пропускають. Автомобіль направду красивий, попробую максимально показати, передати. І зараз розкажу про комплектацію, бо вона тут дуже багата. Значить, так воно виглядає вживу. Значить, є повний безключовий доступ, відкривання багажника за допомогою ноги без рук, оригінальний фаркоп, фото додам, відкидний. Значить, задні вікна — це оригінальний тон, заводський напил, типу передні подвійні склопакети всі. Є підсвітка ручок, значить, є проекція дверей, напис квадро, значить, проєктується на підлозі. Є складання дзеркал, значить, є панорама, звісно, все відкривається, закривається, все працює. Значить, нове лобове скло 2022 року, тільки замінене на дороге. Лобове тут не дешеве, бо в автомобілі є проекція і такі лобові дорогі. Воно тут новеньке, стоїть хорошої фірми, значить, максимальна матрична фара, яка може бути, вона там показує пішоходів, вирізає машини з потоку, максимально все висвічує, досвічує знаки. Дістронік, адаптивний круїз-контроль. Так виглядає, власне, передня частина бампера. Все живенько, все гарненько. Були незначні сколи, вони всі підведені олівцем, професійно залиті фарбою.
Значить, у нас є система 360 кругового огляду, передня камера, задня, бокові в дзеркалах, є тепловізор, власне, нічне бачення, передні парктроники. Все присутнє, все працює. Машина на пневмопідвісці, звичайно, піднімається, опускається, міняє кліренс, все це працює правильно, компресора не чути, на пневмобалони не спускають. Підвіска абсолютно в повному порядку. Так, значить, ще відзніму, як вона виглядає в салоні. Гарний, адекватний збережений стан. Сигналізація штатна, значить, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал, пам'ять сидінь. Значить, акустика преміальна Bose, дуже хороший якісний звук, значить, всі амбієнт підсвітки, які можливі в тій машині. Тут проекція квадро на землю, зараз не можу, на жаль, показати. Значить, власне, поріг водія, так виглядає сидіння. Електрорегулювання повне, сидіння Рекаро, зручні, хороші, шкіра з алькантарою, все якісно, все по-аудівськи, значить, кермо. Власне, в такому воно стані, не зношене, як на свій пробіг, доволі адекватне. Це, значить, у нас, власне, керування системами, нічне бачення, проекція включання, фари. Значить, тут дістронік, це рычаг, значить, поворотів і включання асистентів. Так виглядає воно. Центральна консоль. Вживу, значить, чотирьохзонний клімат-контроль. Є всі можливі моменти. Значить, 214 671 пробігу на даний момент. Так виглядає проекція, вона працює, проєктує, все справно, все окей, нічне бачення, значить, воно вимальовує, показує пішоходів вночі, обводить їх червоними або жовтими квадратиками. Ось зараз є наглядний приклад, діти на майданчику, вони всі обведені, тепловізор їх всіх бачить, крім того, на швидкість ще й фара матрична їх точково досвічує всіх, щоб їх не пропустити. Дуже хороша, приємна штука, це значить керування режимами автомобіля, відповідно, і висота пневмопідвіски. Все добре, все в порядку, значить, по форматах швиденько перебіжимося на всі можливі формати, які тут є. Є навігація, значить, штатна оригінальна, читає машина знаки, все бачить, все працює, карта широка, аудівська велика, все в нормі. Значить, і ще по її опціях. Одну секунду, значить, зараз у нас кар-система, настройки автомобіля, тут, значить, ми можемо змінювати всі налаштування, які нам потрібно. Ми маємо максимальний, хороший, якісний, розширений. Все чітко працює, показує, не лагає, все по-аудівськи. Це всі системи, які в нас є. Це можна буде собі вже перечитати, кому цікаво розібратись, все воно справне. Значить, Webasto з таймерами, налаштування, є окремий пульт оригінальний. Все, і, значить, по сервісу, по контролю. Тут у нас рівень масла. Рівень масла зараз нам не покаже автомобіль.
І єдине, що з періодичності технічного обслуговування. Хотів показати, вона у нас ось як. Ще скільки залишилось до закінчення. Так воно все виглядає вживу. Камера 360. Значить, продемонструю так, вид спереду, ззаду, їдемо взад, ззаду, їдемо вперед, спереду. Крім того, ще й можна включити круговий обзор. Зараз покажу, як він включається. Ось так, це вже ми будемо бачити машину по кругу. Можемо боки доглядати, тобто все гарно, все приємно, нічого немає лишнього. Заводиться з кнопки, відкривається без ключа. Тут повний тачскрін. Тобто, якщо я зараз зайду в телефон, я можу ввести номер, вибираю і можу тут малювати цифри, і воно все тут відображається. Тобто і виводить голосове меню, все є, все працює, все якісно. Значить, їдемо далі по автомобілі. Зазнімемо його. Тут, значить, у нас якісна підсвітка. Ще секунду відзніму відкривання панорами, відкривання шторки. Підсвітки вже LED якісні аудівські, все гарно помаленьку засвічується, якісно тухне. Підсвітки ніг. Тут, значить, у нас окулярник, фотохромне дзеркало. І знімемо далі. Задня частина за водієм. Задня карта, всі також амбієнти присутні. Всі підсвітки, так як спереду, максимально. Тут якісна алькантара. Значить, цей напис Quattro на порозі також вночі світиться білим. Все гарно, приємно. Власне, от поріг, місце ззаді, клімат, регулювання кліматом заднє для задніх пасажирів. Заднє сидіння, все абсолютно збережено, все окей. Центральний підлокітник. Тут, значить, оригінальна аптечка, є підстаканники. Все також нічого в машині не відломано, не відірвано, все є, все в нормі, все працює. Так, значить, виглядає багажник, електропривід, звичайно, як я казав, функція відкривання з ноги також присутня. Власне, кришка в ідеальному стані, ніде не задерта, не затерта. Шторка, яка також автоматично піднімається вгору. Коли відкриваєте багажник, закриваєте, вона спускається. Є оригінальний коврик, який ще, крім того, розкладається, він подвійний, коли відкидаєте сидіння, щоб всю машину абсолютно застеляти. Це оригінальний коврик аудівський. Тут, значить, кнопка відкривання фаркопу. Так воно виглядає, фото добавлю. Значить, ще один відділ, де вставляються кріпильні елементи в підлогу. І тут, власне, там домкрат, ключ, всі моменти, які потрібні. Фото добавлю цього всього. Можна буде подивитись. Значить, закриваємо багажник. Ось. Так штора закривається сама і закривається багажник. Вигляд ззаду автомобіля. Значить, тепер заднє праве. Задня права дверка. Все гарно, все збережено, все в нормі. Власне, за пасажирами, поріг. Нічого не зношено, не знищено. Все гарно, все адекватно.
І передній пасажир. Значить, почнемо з карти. Так, вона виглядає вживу. Поріг, власне. Також повне електрорегулювання сидінь. Стан сидіння пасажира. Ну, також тут все в ідеалі. Як нове, тут також присутній амбієнт боковий. Підсвітки ніг спереду, ззаду. Все є. Так, значить, виглядає центральна консоль. Бардачок, власне. І відзнімемо ще швидку роботу двигуна. Стеля також в ідеальному стані, немає ніяких задертостей, потертостей. Є оригінальна сітка багажна, все присутнє. Так працює двигун. Ніяких лишніх звуків, шумів не видалено. Антифріз в нормі. В кольорі такому, як треба, не забруднений. Болти, ну тут вони закриті в Ауді, не рухані. Значить, болти кріплення капоту. Ось вони. Так виглядає кришка. І болти крила правого також всі закриті. Робота мотора абсолютно все в порядку. Добре працює, гарно тяне, коробка переключає чітко. Ніяких зауважень немає, в принципі.